Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати до уваги вам отаке сидіння. Воно стояло на тракторі, на нього є знижка. Як ви бачите, тут декілька мотогодин, тобто трактор тільки пригнали. Все цілісіньке, все в доброму стані. Трактор тільки пригнали, взяли у нас пневмосидіння, а це заводське сидіння оригінальне. Вони залишили нам на обмін. Тут є єдиний недолік, що ми знайшли, от немає однієї кліпси. Як ви бачите, все інше в дуже-дуже доброму стані. Тобто і не скажеш, що на ньому їздили. Для придбання цього сидіння. Так, ну от, можливо роздивитися, бачите, ніде нічого, як геть нове сидіння. Для придбання, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви бачите на екрані та в описі під відео. На все добре, до побачення.